Вітаю, друзі, брати та сестри, українці. 24 січня 2026 року. З вами знову я, В'ячеслав Рудник, речник Всеукраїнського козацького руху Народного Другий фронт. Перш за все хочу вам подякувати всім, хто тримається, хто зараз в Києві і в інших містах нашої країни, хто тримається, незважаючи <clears throat> на холода, незважаючи на те, що Російська Федерація на сьогоднішній день дуже масово обстрілює наші теплоелектроцентралі і всі генеруючі потуги. Ми всі тримаємося, і це багато вартує. Це говорить про те, що ми незламна нація і обов'язково перемога буде за нами, друзі. Так що тримайтесь і далі тримайтесь, скільки тої зими. І ще півмісяця, місяць, і вже буде весна, вже буде потепління, і вже нічого росіяни нам в плані холода не зроблять. Хотілося б зробити вам дещо сказати, не зробити, а сказати дещо обнадійливе, але обнадійливе сказати не можу. Ситуація буде не покращуватись, а погіршуватись. І тому ми всі до цього повинні бути готові, друзі. Ми до цього повинні бути готові і ставати максимально автономними. Я нічого не кажу вам нового, кажу тільки те, що й казав раніше. Просто те, що казав раніше, вже стає об'єктивною реальністю, і ми бачимо, яким чином ситуація погіршується, особливо в великих містах. Великі міста стають просто певною пасткою для багатьох людей, <clears throat> особливо людей з малими статками. Тому як вихід для кожного з нас це бути якомога ближче до землі, якомога ближче до природних ресурсів і створити свій надійний додатковий полігон на випадок і чи на випадки ось подібних ситуацій, яка на сьогоднішній день, я сам з Києва, і на сьогоднішній день та ситуація, яку ми бачимо в Києві. Немає світла, немає тепла, і з цим дуже все погано. <clears throat> От. Але хочу вам сказати і позитивні речі. Позитивні речі, те, що ми, як українське козацтво, не стоїмо на місці, ми теж робимо свою справу, і я хотів би презентувати те, що ми підготували на сьогоднішній день. Ми підготували саме програму, житлову програму для багатьох зацікавлених наших співгромадян, які будуть мати можливість у 2026 році купити собі таку дуже гарну, сучасну, енергонезалежну домівку в нашому козацькому поселенні. Ця програма має умовну назву «Січове братерство». Тобто ми, як козаки, створюємо свою комунікаційну групу, свою групу прихильників, які будуть під нашою охороною, під нашою опікою, комплексною безпекою, під нами, під нашими організованими робочими місцями проживати в певних локаціях, перш за все, навколо міста Києва, а також ми розглядаємо інші регіони. От, біля, думаю, Вінницький регіон у нас буде, Житомирський регіон. От, а саме перші локації ми будемо створювати навколо міста Києва. І саме на сьогоднішній день, завдяки спілкуванню, завдяки доєднання до цього процесу певних підприємців, ті, які володіють земельними наділами, ми розглядаємо, у нас є три локації навколо міста Києва, одну з яких ми вибрали як пріоритетну. І саме про цю локацію і про цей проект я хотів би вам трошки розказати. В подальшому цього ролика ви побачите наші можливості, козацькі можливості в плані будівництва модульних будиночків. І все те, що я вам зараз говорю, воно вже підготовлено як програма. І ми будемо розширювати цю програму і будемо залучати в цю програму якомога більше людей. Програма робиться в союзі з Козацьким військовим аграрно-промисловим альянсом, в союзі з підприємцями, які доєднані до цього Козацького військового аграрно-промислового альянсу. І наша мета – створити саме такий безпековий простір, де люди будуть жити безпечно і де люди будуть жити щасливо. Чому вони будуть жити щасливо? Тому що вони будуть забезпечені всім на місці, перше. Друге, вони будуть знаходитись в спільноті, яка є однодумцями. І третє, вони будуть мати забезпечення робочими місцями, і ті, які підприємці, будуть мати можливість перенести свій підприємницький бізнес, свою бізнес-активність перенести саме в той регіон. Наші можливості – це земельний банк, наші можливості – це, я маю козацькі можливості, це технології і Доєднані до нас науковці, які нам допомагають. Наші можливості – це об'єднані з нами підприємці, які представляють будівний бізнес, які представляють логістичний бізнес, які представляють різні бізнеси малого та середнього гатунку. Тому дещо ми вже зробили і будемо робити іще набагато більше. І на нашому каналі ми будемо анонсувати те, що у нас відбувається в поточному стані з цим проєктом. А я з свого боку закликаю всіх козаків і козачок по духу доєднуватись до нас. Нижче в ролику будуть реквізити, будуть посилання на наші ресурси, перш за все на мейл, на який ви можете залишати свої заявочки, свої контактні дані для того, щоб ми продовжили і в подальшому наше спілкування, знайшли один одного і, може, ви через певний час доєднались до якихось процесів, які ми будемо анонсувати. Ми всіх запрошуємо до єднання, всіх запрошуємо до спільної солідаристської участі в побудові саме того майбутнього, яке ми собі бажаємо. А далі дивіться, будь ласка, те, що стосується нашого виробництва і наших виробничих можливостей. Дякую за увагу, друзі. І ще раз <clears throat> кажу, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Так, друзі, зараз ми на Чернігівщині, у наших чернігівських козаків. Тут виробництво модульних будинків. І зараз ми познайомимося з цією технологією, яку будемо впроваджувати на місці наших козацьких поселень. Та тут повний комплекс від самого, скажімо так, є пилорама, є сушка, є всі необхідні процеси. І отак от такі заготовки робляться. Так, ну що, давайте зараз запитаємо про певні технологічні особливості. Так, Олег, розкажи, будь ласка, про певні технологічні нюанси цього будиночка.
Ну що, працюємо за скандинавською технологією, з дотриманням всіх норм, навантажень, ДБНів.
Угу.
Маємо такий силовий каркас, не спрощений, як у наших конкурентів там і в інших маркетологів, які напарюють людям херню.
Угу. Ну, це сосна, так?
Так, це сосна камерної сушки, пропущена через чотирьохсторонній станок. Вон він там у нас покажемо.
Угу.
Що, контролюємо повністю весь процес виробництва, так як маємо всі станки, можливості, потужності для цього. Зараз можу показати креслення. Ну, може, взагалі самі бачите, як побудовано, усилений, не спрощений, оброблений вогнебіозахистом, теж самі обробляємо.
Да, покажи, будь ласка. Да, ну.
Так, ось хлопці зараз збивають на землі, мабуть, подивіться, яка маленька стіна, а скільки задіяно стойок.
Угу.
Тут ще розкоси будуть і все. Тут жорсткість буде і міцність на висоті. Тобто він простоїть 100 років, не прогнеться і нічого йому не буде. Возили такі будинки в Карпати, в гори, під отакі підйоми. І ззаду 3 метри висіло, як оця стіна, це просто звисало із машини.
Понятно. Угу.
І ніде нічого, не стекло, не лоб, ми з вікнами з усім возимо, ніде нічого не повело. Так як дотримуємося повністю
Я понял. В якості утеплювача що ви використовуєте?
базальтову мінеральну вату.
Значить, в якості утеплювача базальтова мінеральна вата.
Ось якраз запаковано. Ось 45-та щільність.
Угу.
Тобто якісна мінеральна вата. Ну, взагалі, у будівництві каркасних будинків немає, ну, неважливих процесів, тут все важливо. Якщо все дотримано, сухий каркас висушений, в якому вологість деревини буде мінімум 14%, оброблений, правильні мембрани, правильний утеплювач, вент-зазори, сітка від гризунів нормальна, не така, що там слони пролізуть.
Угу.
Ну, я вам покажу, як ми працюємо. Тоді це все працює.
Ну, тоді покажи, будь ласка, техніку, на якій це робиться. Ти казав про.
Ну, от там далі пилораму ми вже проходили.
Да, далі пілорама.
Це кругляк ми розрізаємо, потім підвозимо сюди на цих тележках.
Угу.
Ну, от видно.
Угу.
Коли проробку наче.
Тобто процес повністю автономний від початку і до кінця.
Завантажуємо тут. Зараз у нас там, воно в процесі, зараз одну пачку наклали.
Угу. Ну, я бачу, що там.
Поки не заб'ємо, тут на 30, на 35 кубів.
Це сушка у вас, так?
Да.
Да? Угу.
Камерна сушка.
Камерна сушка. Угу.
Ліс сушимо необрізним, потім його пропускаємо через станки. Там у нас многопили, горбильники, продолки, тобто, ну, в залежності від деревини, яку куди.
Угу.
Тут зараз безпорядок, тому що світла немає, не можемо запуститися нормально. Обично у нас
Я думаю, що вам тоді генератор. Скільки потуга електрики потрібно для того?
ми на генераторі не працюємо, тому що це нереально.
Нереально?
Ну, звичайно, тут, я не знаю, ну, 60 кВт може, якщо не все включати.
Да?
Дуже великий треба.
Угу.
Це чотирьохсторонній станок, це на соснові.
Так, оце отакий станок. Тобто з чотирьох сторін воно обрізає, да?
Так, ну, фугує, але це взагалі універсальне.
Фугує, да?
Тут можна і вагонку робити, і планкен, фальшбрус.
Ага.
Це все на цьому станку робиться.
Так, друзі, ну оце таке в Ржищеве таке виробництво, де виробляються панельні дома. От. Значить, панелі із соломи, дерева і таке. От, оце таке виробництво. Наливні поли. От, лінії тут по зборці збиралися колись вентиляційні системи на, скажімо так, кухні. Різні такі вироби робилися. Да? На сьогоднішній день оце є те, що є. І наша мета, ми плануємо робити на базі цього підприємства, ми плануємо робити зборні домівки. Домівки під егідою Козацького військово аграрно-промислового альянсу у 2026 році. От зараз ми плануємо всі наші речі. Зустрічаємося, дивимося, підтягуємо необхідних кваліфікованих людей, керівників, ну, для того, щоб робити отаку добру справу. А ці панельні будинки завдяки цим технологіям будуть будуватися козацькі хутори, козацькі села, селища, містечка, де будуть розселятися люди, переселенці на дуже-дуже льготних умовах. Тобто наша мета, наше завдання, щоб людям було де жити, щоб була створена певна інфраструктура і обов'язково, щоб люди мали можливість працювати, заробляти на своє життя і щоб була така якісна соціалізація. Так, оце Володимир ліворуч стоїть, керівник. Це наш фахівець технічного нагляду.
Ну, я зараз покажу. Это саме. У мене вона є. Так сказати.
Володя, трошки про технології розкажи, будь ласка.
Технологію виготовлення.
Да, будинку.
Будинок виготовлюється з солом'яних панелей, з окремих.
Угу.
Розмір панелі варіюється від 500 мм до 1,20 м. Толщина панели может быть от 200, не, 200, 300,
Зависимо от климатических условий.
Не-не-не, 200, 300, 400 і 450 мм, в залежності від замовлення.
Угу.
Это панелі стінові, панелі підлоги, панелі перекриття.
Угу.
Так само, получается повністю коробок будинка весь утеплений.
Угу. Угу. Угу.
Ну, как сэндвич-панель получается.
Ну, я бачу, будинки дуже візуально дуже
Типа того, только наружу она.
Тип сэндвич панели, но у нас
виглядають солідно.
Ну,
есть своя фишка. Звичайно, люди будують.
Угу.
Мы перед тем, как зробити будинок, вернее поставить, у нас оштукатуривание не просто солому намазали глиной. У нас такая технология, что глина попадает между соломой
ну, жидкая глина туда, не?
попадает глина конусами такие, есть такая специальная штука, и оно как анкерует еще.
Угу. Угу. Угу.
Хоть потому, что потом, когда соломенная панель поднимается на стену, у нас настолько глина міцна, что кулаком ее не пробьешь. Ну, дуже крепко. Вроде и соломенная панель, но она важит,
Угу.
Ну,
одна панель важит где-то порядка 350 килограммов.
не, ну,
Да, она важка.
Нічого ж.
Она хоть и соломенная, но она важка.
Угу.
вот мое изобретение полностью.
І потім,
Вот. Сюда попадает, сюда переливается, сюда, сюда, и потом дренаж уходит. Ежики тут бактерии сидят.
я зрозумів, я знаю, що це таке.
А ну вот.
Це безкиснева система очистки, да?
Угу.
Вони
Да, и вот у меня патент на нее есть, все как положено.
Угу.
Я запатентував. І є із санепідемстанції висновок. Я брав з дренажа.
Володя, ще таке питання. Наскільки швидко збирається вже коли завезли на участок, наскільки швидко збирається оцей панельний домик?
2 дня.
2-3
2 дня, да?
Да.
дня, да, в зависимости
2 дня, да?
Не 3 дня, у нас 1,5-2 дня идет.
от погодних условий. Ну, да.
Угу.
Потому что це задействовано автокран, бригада людей.
Угу.
Ну, саме вот эти двоповерхові будинки, которые ви бачили, они шли 2 дня.
Угу. Угу.
Одноповерховые где-то день и 2 години.
Ясно.
А як ви їх возите?
Угу.
А вот эти 8-метровые, которые были, <clears throat>
До речі, параметри будинку, стандарти які?
немає стандартів, будь-який розмір.
Нема. Да.
Ну,
Можемо зробити хоч 6 на 7, хоч 10 на 4, хоч 10 на 10 на 6, хоч 16 на 12, будь-який.
я зрозумів. Угу.
І висота так само може бути під підлоги, будь-яка.
Я зрозумів, да. Угу.
От цей верстат простой, він дозволяє заганяти сюди 6-метрові дошки і прессовать панели перекриття, щоб, вернее, панелі
Угу. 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 Угу.
Ну, да.
стінові,
Да.
Угу.
були довжиною 6 метрів. Якщо буде лес умовно 8-метровий, то можна робити панелі сразу для першого і другого поверха двоповерхових, типа в розмірі даже 8 метрів, щоб висота міжетажна була по 4 метри.
Угу. Угу. Да. Ну, до речі, Володя горний інженер з Луганщини. О, так що прошу любить і жалувати.
Так, да. <laughs> Да, з Луганська.
Отак от. Ну, коротенький такий, хлопці, екскурс для вас, щоб ви теж могли доєднатись і разом, щоб зробити цю справу.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!